17 листопада відзначається Міжнародний день студента. Це свято завжди відзначалося студентською молоддю гучно та весело. Проте повномасштабне вторгнення внесло у святкування значні корективи. Наразі веселощі та концерти недоречні, натомість актуальні речі зовсім інші, які притаманні саме війні.
У зв'язку з останніми, да, у нас подіями на території нашої країни необхідно, щоб кожна людина, кожна дитина хоча б десь послухала або від нас, або від тих людей, які були у нас, да, тобто передали цю інформацію. В зв'язку з тим, що зараз хто завгодно може потрапити під обстріл якийсь, знайти вибухонебезпечний предмет, може опинитися в такій ситуації, що людині близькій або не близькій, може перехожому, буде необхідна якась допомога елементарна із зупинки кровотечі. Тобто ця інформація взагалі потрібна і зараз вона стала максимально актуальною на наш час. Сьогодні на базі 7-ї державної пожежно-рятувальної частини було проведено громадську акцію «Запобігти, врятувати, допомогти», яка безпосередньо присвячена свята Дня студента.
Під час заходу юнаки та дівчата змогли набути певного досвіду з ряду актуальних і корисних питань. Зокрема, ознайомилися з правилами надання першої медичної допомоги, дізналися про вибухонебезпечні предмети та правила поводження з ними, а також спробували себе безпосередньо в ролі рятувальників.
Взагалі спорядження рятувальників дуже важке, може досягати повністю рятувальник з усім, скажімо так, оснащенням понад 100 кг. Да? Якщо ми беремо рятувальника вагою 70 кг, тобто взагалі спорядження, якщо зі скаткою рукавів, зі стволом, з балоном, зі стиснутим повітрям, може досягати це все в сумі до 35 кг. Тому ми безпосередньо і хочемо донести цю інформацію до наших студентів, що це, в принципі, важка робота. Зараз ми все, грубо кажучи, в ігровій формі це проводимо, щоб студентам було цікаво це все дізнаватися, пізнавати, але наша основна мета безпосередньо розказати про нашу роботу.
Подібні заходи, спрямовані на покращення знань молоді стосовно безпеки життєдіяльності, дуже цікаві та необхідні, погоджуються студенти. Тому і юнаки, і дівчата отримали від заходу масу позитивних емоцій.
Ми вирішили провести разом такий захід в День студента, тому що це дуже доцільно в цей час. Це ті, хто виявив бажання, це більше 20 людей, які виявили бажання приймати участь в такому дні студента, тому що кожен з нас розуміє важливість цього.
Враження чудові, дуже цікаво подивитися, як працюють пожежники, спробувати самому, щоб студенти та й просто діти знали, як боротися з пожежею, з вогнем.
Сьогоднішній захід мені дуже сподобався, тому що Представники нам провели всі інструктажі, нам все розказали, як робити ті чи інші дії, як вони це виконують в своїй службі. Мені сподобалися конкурси, які були в приміщенні, які ми разом влаштовували із інспектором. Так, і зараз те, що відбувається ось тут на дворі, також дуже цікаво і мені, і всім іншим студентам. Я вважаю, що це дуже корисна інформація, яку нам розповідають, тому що ми зараз живемо в такому середовищі, де, ну, у нас військові дії відбуваються на нашій території, тому я вважаю, що це дуже корисно для молоді.
Гарно попрацювати в костюмі, полазити по сходам, це прям, прям класно. Ну, емоції, вау. Від лекцій дуже гарні емоції, така інформація на зараз дуже потрібна більшості громадян, бо вони не дуже усвідомляють, що відбувається. І як ми побачили, не всі знають, які бувають небезпечні вибухові припаси.
Святкування Дня студента в умовах війни, звичайно, зовсім не те, чого прагне і хоче студентська молодь. Юнаки та дівчата сподіваються, що дуже скоро війна закінчиться і все стане на свої місця. Можна буде, як і раніше, радіти, веселитися і проживати повноцінне студентське життя. А поки що здобувачі освіти Шосткинського інституту Сумського державного університету вітають своїх колег-студентів зі святом.
Що я можу побажати нашим студентам? Ну, по-перше, це вдалої сесії та берегти себе.
Хотів би привітати всіх студентів країни з їх днем. Бажаю їм гарного настрою, успіхів в навчанні та закрити сесію.
Вітаю своїх колег-студентів з Днем студента. Бажаю здати сесію без депресії.